Літо у самому розпалі, а отже, перший муніципальний відправився на міський ринок, щоб подивитись на цьогорічний врожай овочів та фруктів.
Що плануєте продавати наступні дні? Що буде в т- серед товару?
Вы знаете, даже не знаю, что вам сказать. По-моему, товара больше, чем надо. Всего хватает, только некому продавать. Людей нету, ходят одни пионеры.
Я зрозуміла. А взагалі домашнє у вас все чи?
Естественно, конечно, даже вот этот гагашар уже местный, наш украинский, не привозной, не турецкий, не Испания, ничего. Баклажанчик наш сухолужский, перчик и с Карналеевки, и с э, Утконосовки измаильский.
Прилавки і дійсно переповнені товаром, а от ціни поки досить нестабільні.
Один день одна цена, второй день другая цена. Прыгает. Вот э, огурец до сих пор был дорогой, а теперь упал. Вот э, два дня, как огурчик упал. Помидор поднялся. В- Поспел, э, верхние верхушки поспели, уже ушел. Осталось низа, которые зеленоватые. Вот. И все м, сдают дорого.
Середні ціни на основні овочі ви можете побачити на екрані. Однак врахуйте, що наша редакція взяла інформацію від різних продавців. Йдемо далі і бачимо, що вже з'явилась солодка мармурова кукурудза. Ціни на качан коливаються від двадцяти до тридцяти гривень, залежно від розміру. Дуже мало персиків. Однак в самому розпалі сезон абрикосу. Найпопулярніший сорт на прилавках – ананасовий.
Абрикоска трошки мельче сімдесят, крупніше вісімдесят.
Це все домашнє чи привезне?
Це все домашнє, і вишенька домашня, малинка Кодима, Одеська область. Ежевичка наша местна, голубичка теж привозна.
А вишня по чому?
Вишенька тридцять кіло.
Не оминули ми і соковиті ягідки. Малину зараз знайдете за сто двадцять гривень кілограм, а якщо на опт, то продавці віддають за сто. Полуниця вже закінчується, тому її ціна сто сорок гривень кілограм. Ожина сто п'ятдесят, а ось лохина впала в ціні і зараз коштує триста п'ятдесят гривень за кілограм. Радимо запасатись домашніми вітамінами, поки є така можливість. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.